Ви на ютуб-каналі Новини Лайв. Зі мною зараз пан Володимир. Пан Володимир, представник Збройних сил України. Пане Володимир, дякую вам за ваш неоціненний вклад. Можна вас обійняти? Дякую.
Дорогі наші, <laughs> пробачте, будь ласка, дорогі наші З С У.
Наші любі захисники нашої рідної землі.
Хлопці, дівчата, Збройні сили України.
Дорогі наші е, воїни.
Хлопці, дівчата.
Наші бійці.
Дорогі е, наші З С У.
Хлопці, Боже вам допомагає.
Я їм по душі желаю победы.
Успіху на фронті, на передовій.
Кріпіться, здоров'я вам і саме-саме лучше. Що ви хочете, щоб ви швидше повернулися додому, до своїх сім'ї.
У мене досі бабуся там знаходиться. І ось недавно звільнили <laughs> бабусине село, село Трифонівка. Я дуже вдячна.
Здоров'я, натхнення, щоб вернулися всі живі, хто воює. І дай їм Бог здоров'я такі, по такому морозу, жарі і холоду, і по всьому воювати.
І бажаю всім витримки, щоб вони берегли себе.
Хочу їх підбадьорити і також подякувати всім волонтерам за те, що вони е, допомагають.
Дякую побратимам, всім, що мене підтримують, і я підтримую.
Я дуже вдячна нашим Збройним силам. Я сама з Херсонської області, пробула шість місяців в окупації, тому я не можу без сліз.
Хлопці, дякую вам велике. Спасибо, що освободили Херсон наконец-то.
Ми молимося до вас.
Ми пишаємося вами. Слава Україні!
Ми за вами серцем, душою.
Продовжуйте в такому дусі. Ми вас дуже любимо.
Ми вас поважаємо, вся Україна любить, поважає. А хто не любить, хай вони йдуть за руським кораблем.
Хлопці, повертайтесь, дівчата вас чекають.
Любі наші хлопці і дівчата, дякую вам за неоціненний вклад, який ви робите у майбутнє нашої країни. Дякую за те, що навіть у такий холодний грудневий день я насолоджуюсь тим, що ви даєте змогу робити мені мою улюблену роботу. Дякую вам за все, що ви робите. Поважаємо, пишаємося, чекаємо, повернемо усі кордони, все відіб'ємо. Слава З С У!